Друзі, всім привіт! Я планую записати серію відеоуроків по лінійній алгебрі. Тим паче, скоро у студентів розпочнеться зимова сесія, і я запрошую всіх на свій канал. Підписуйтесь, ставте лайки та діліться з друзями корисною інформацією. Отже, тут ми розглянемо. Перше. Це системи лінійних алгебраїчних рівнянь, скорочено СЛАР. На відміну від шкільного курсу з математики, лінійна алгебра дає нам інструментарій для знаходження коренів таких систем будь-якої розмірності. Друге. Визначники другого порядку та метод Крамера на їх основі для знаходження коренів системи, що складається з двох лінійних рівнянь. Далі. Це визначники третього порядку та порядок їх розрахунку. Ідемо далі. Властивості визначників. Вони нам знадобляться для того, щоб розуміти, яким чином лінійні перетворення вхідної матриці впливають на її визначник. Для чого це потрібно? Метод Крамера вимагає від нас, щоб ми вміли обчислювати визначники матриць. Але тут є значна проблема. Складність розрахунку визначників суттєвим чином зростає зі збільшенням розмірності вхідної матриці і кількості невідомих змінних нашої системи рівнянь. Тому для вирішення цієї проблеми нам доведеться познайомитись з мінорами та алгебраїчними доповненнями. Їхнє використання в розрахунках дозволить нам понижувати розмірність вхідної матриці і у загальному випадку обчислювати визначники вищих порядків. Далі ми обов'язково розглянемо операції з матрицями та їх властивості. Навчимось додавати та множити матриці. Матрична форма запису системи лінійних рівнянь дає нам можливість знаходити їхні корені математичним методом. Для цього нам доведеться навчитись обчислювати обернені матриці. Поряд із методом Крамера та матричним методом існує ще один універсальний метод для знаходження коренів систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Це метод Гауса. Він не потребує ніяких обчислень визначників, обернених матриць, а виходить з елементарних алгебраїчних перетворень. Також нам необхідно навчитись діагностувати, за яких умов система рівнянь не має коренів, має одне рішення або множину рішень, і як цю множину рішень записати математично. Різновидом СЛАР є однорідні системи рівнянь, коли їхні праві частини дорівнюють нулю. І нам також треба навчитись їх вирішувати. Ну і наостанок ми з вами розглянемо декілька прикладів практичного використання лінійної алгебри в економіці. Кожен етап нашої роботи буде супроводжуватись теоретичними відомостями, прикладами вирішення тих чи інших завдань, а також ми обов'язково розглянемо, як нам в цьому зможуть допомогти електронні таблиці Microsoft Excel.
Тому, будь ласка, як там каже відомий техноблогер, заваріть собі щось смачненьке і сідайте зручніше. То я вам рекомендую, заваріть щось велике, наприклад, мішок картоплі, бо розмова у нас з вами буде тривалою.